Вітаю! Сьогодні зануримось в уривки з книги «Ті, хто стереже вічність». Це, знаєте, історії персонажів у таких світах, де сама реальність, ну, дуже хистка.
Доброго дня. Так, де ілюзії просто тріщать по швах, а вибір одного може змінити геть усе.
Саме так. Головні герої Антем, Луміс, Ейлі, Тарік, Айна – вони всі шукають істину, кидають виклик системам, своїм страхам.
І це, власне, не просто фантастика, це ж, по суті, дослідження таких глибоких питань. Що таке реальність? От яка ціна правди?
І відповідальність, так, особливо для тих, хто може творити ці світи.
Однозначно. Відповідальність тих, хто має таку силу.
Давайте почнемо з Антема. Він живе у світі, який е, вважає фальшивим і прагне істини, навіть якщо вона зруйнує все.
Так, його слова «якщо це правда, я хочу знати, навіть якщо вона мене зруйнує». Дуже сильна позиція.
І от він стикається з цією темною постаттю, яка ставить його перед вибором зруйнувати систему чи стати її частиною.
Класичний конфлікт, так, бунтар проти системи. Але тут цікаво, що система – це не просто, скажімо, уряд чи щось таке.
А що тоді?
Можливо, сама ілюзія реальності, або навіть час. І, до речі, він же бореться не тільки з зовнішнім ворогом. Там є цей двійник.
Втілення його страхів і сумнівів.
Саме так. І йому доводиться не перемогти цю темну сторону, а скоріше прийняти її. Інтегрувати, щоб рухатися далі.
Прийняти тінь, щоб знайти світло. Цікаво. Схожий мотив є й у Луміса та Ейлі, правда? У цьому лабіринті із дзеркал.
Отак. Дуже схоже. Вони бачать там не просто себе, а свої страхи. От як той образ Луміса каже «Я те, чого ти боїшся стати».
Це ж випробування. Змушує подивитися в очі власним сумнівам.
І їхній вибір – це не просто втекти. Вони, ну, ніби створюють щось нове, буквально формують вихід своїми рішеннями, словами.
Але це ж і страшно. А що, якщо ми помилимося, оця тривога?
От. Це підкреслює, що свобода творення і відповідальність – вони нероздільні. Свобода – це не легкість, це вага вибору, по суті.
А поки вони з дзеркалами борються, Тарік та Айна шукають джерело. Їхня подорож теж непроста. Гори, що дихають.
Так, голоси з минулого, випробування за випробуванням, і зрештою їм відкривається, що джерело – це не щось зовнішнє.
Не місце на карті.
Ні. Голос каже, ви повинні віднайти його всередині себе. Тобто пошук зовнішньої істини перетворюється на внутрішній, на самопізнання, гармонію.
Тобто шлях до джерела – це шлях до себе.
Виглядає саме так, як метафора такого собі очищення, знаходження центру.
І що цікаво, всі ці різні шляхи Антема, Луміса, Ейлі, Таріка, Айна, вони ж не йдуть паралельно вічно, вони сходяться.
Так, на цьому перехресті, щоб разом протистояти хаосу, цій темній істоті.
І тут постає питання синергії.
Як поєднати індивідуальні сили для спільної мети?
Точно. І виникає така, знаєте, певна напруга. От Луміс каже, ми стали частинами одного великого механізму. Це трохи лякає, правда?
Знеособлення таке.
Але Айна додає дуже важливу річ. Індивідуальність – це те, що робить нас сильними, але лише об'єднуючи наші сили, ми можемо створити справжню гармонію.
Тобто знайти баланс, бути собою, але й частиною цілого.
Саме так. Вчитися бути одночасно і творцями, і, ну, елементами більшої системи.
І крізь усі ці історії проходить ця думка, що реальність вона гнучка, час нелінійний, він пульсує як серце.
Так, це дуже поетично і глибоко. А вибір має величезну силу у вічності.
Причому вічність тут – це не просто безкінечний час, так?
Я думаю, ні. Це, можливо, особливий стан буття, де всі моменти існують одночасно або де наслідки вибору розходяться, ну, нескінченними хвилями. Це стан підвищеної відповідальності.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо шлях героїв від бунту проти ілюзій
Через боротьбу з власними тінями, страхами.
до усвідомлення себе як творців,
Від руйнації старого?
до відповідальності за створення нового.
Абсолютно.
І це залишає нас із таким, ну, фундаментальним питанням, яке ці тексти ставлять.
Так. Чи може взагалі існувати абсолютна свобода творити світи без такої ж абсолютної відповідальності? За кожен вибір, за кожну думку, всій свободі.
Справді, щось, над чим варто замислитись.